Добрий день! Сьогодні другий урок по вивченню Blender. Сьогодні я вам покажу, як зробити стіл і стульчик. Тут у нас куб наш стандартний появляється. Давайте я його збільшу, нажимаю на S. І тепер зменшу е, по осі Z. S, Z нажимаю. І приблизно до таких розмірів. Щоб він у нас був плоский. Тепер давайте зменшу по осі X, S, X. Давайте перейдемо в режим редактування. Це нова функція, яку я вам сьогодні покажу. От дивіться, тут у нас Object Mode. Нажимаємо на Edit Mode або ж на Tab. Бачите, коли ми нажимаємо на Tab, ми змінюємо наші режими. Отут є от такі три іконки. Це виділення як vertex. Це крапочками. Якщо ми нажмемо, то ми от зможемо виділяти наш об'єкт. Дивіться, от по точках. Коли зажимаємо Shift, наші, ми зможемо багато точок виділити, коли ми зажимаємо Shift. Це от далі Edge Select. Називається ця іконка. Ми можемо е, на оці краї по лініях виділяти. Нажимаємо на, на краї нашого об'єкту і, бачите, виділяємо по лініях. І Shift зажимаю. І третя, е, Face Select називається. По площинах виділяємо наш стіл. Давайте я нажму на контрол R. Якщо не появиться от такі, бачите, е, така лінія має появитися. Якщо не появляється, то просто порухайте мишкою, вона має появитися. Це для того, щоб підрозділити наш об'єкт. Нажимаю на неї і веду до краю стола десь так. Ще раз на контрол R. Бачите, от не появляється, от зараз появилося. Це я створюю, так звані, можна сказати, що це є направляючі. Зараз створюю. Ще раз контрол R. Так, трохи підвести. Отак. І ще такі з двох сторін. Десь тут приблизно. І так само з цієї сторони створюю.
Давайте сьогодні вивчимо таку функцію, як Extrude. Давайте я перейду в інший слой, створю куб і покажу, що, що таке Extrude. Нажимаю на Tab, щоб перейти в Edit Mode, або ж тут. І вибираю одну з сторін куба. І щоб була включена одна наша оця іконка. Потім нажимаю на кнопку E, І. Бачите, витягнулася в нас от тут лінія. З цього нашого об'єкта витягується. Бачите, якщо я просто так нажму, то об'єкт наш розтягується. Якщо нажимаю на І, витягуються нові об'єкти. Раз І. І от такий принцип. Можна зменшувати. Ще раз І. Ну, принцип зрозумілий. Давайте я удалю і перейду назад до нашого столу. Нажимаю на нього, заходжу в режим редактування. Дивіться, ці направляючі я створював для того, щоб зараз з нього витягнути от як ножки до нього. Давайте я перше виділю оце, щоб зробити як такий низ для стола. От оці давайте перші вершини. Нажимаю на І і приблизно так витягую. І потім можна отут уже нажимати на самі наші ножки. Я зараз нажимаю І і витягнулись такі ножки. От, в принципі, отакий у нас стіл стандартний, простенький, вже готовий. Давайте тепер зробимо стульчик. Нажимаю на Shift-A, Cube. Створився, сплюсну його так само, S по Z. Це буде у нас як сидіння для нашого стула. І давайте знов створю куб, зменшу і зроблю нашому е, стулу ножки. Приблизно от такого розміру. І давайте йому їх покладу на місце.
Давайте перше як зроблю. Е, Давайте сьогодні вивчимо модифікатор новий. Коли я вибираю нашу ножку, нажимаю от на цей ключик тут і Subdivision Surface. Бачите, от такий от у нас зробився об'єкт, як більш е, зглаженим. Появилося більше в нього е, мешів. Не мешів, а е, faces. І дивіться, якщо м, нажати на View, бачите, він більше зглажується. Ну, нам хватить зараз View нажати на два. І давайте перейдемо в режим редактування його, нажмемо на контрол R і тянемо до самого низу. І все. Така ножка готова. І давайте скопіюємо. Shift D. Shift D. Yes. Отак. Давайте тепер спинку зробимо йому. Сюди переміщаю. Давайте трохи зменшимо, щоб не була наша така спинка, щоб не була така груба. Отут е, на цьому значку нажимаю на Individual Origins. У нас стояло перше е, Median Point. Зараз виберемо Individual Origins. Коли ми зменшуємо, воно у нас окремо зменшується. Кожен об'єкт окремо. І давайте його витягнемо. S по Z. Можна ще. І назад перейдемо. Median Point. Давайте тепер повернемо трохи нашу, щоб наша спинка нахилялася. Трохи так зроблю. Нажимаю на R, Y, щоб по Y у нас поверталася. Бачите, трохи з нахилом у нас зробилася наша. І давайте, наприклад, візьму і цю скопірую от о, о, цю паличку. Нажимаю Shift D і повертаю її. R по X, ой, по Y на дев'яносто градусів. Я все ж таки не по X, R X по дев'яносто. Неправильно у нас трохи повернулося, ну нічого. І зменшую її. Давайте скопіюю.
І поставлю, які будуть об'єкти нашої спинки. От приблизно так. Ще можна наше сидіння. Давайте зробимо йому, накладемо модифікатор Subdivision Surface. Бачите, коли ми наклали, воно як заокруглюється. То, щоб виправити цю проблему, нажимаємо на Tab або режим редактування, нажимаємо на контрол R, і щоб появилася наша лінія розділення, і ведемо майже до кінця, або десь так. Ще раз нажимаємо на контрол R і десь сюди ведемо. Бачите, тут от виділяється. Теж нам треба довести, до, е, щоб не було видно цих стиків сидіння і ножок. Нажимаємо на контрол R і от вниз. І, в принципі, наше е, крісло готове таке. Можна ножки трохи зменшити. Ну, ви принцип зрозуміли. І от такі у нас прості меблі вийшли. На цьому, на цьому все. До побачення.